Привіт, друзі! Це Ті вісім плюс. З вами Яся, значить, в ефірі «Погляд зсередини» або ж «Як воно насправді». Відразу хочу попередити, сьогоднішній випуск програми буде абсолютно незвичайний, якою б нестандартною вона не була з самого початку. По-перше, ми приїхали в гості до своїх старих знайомих на Богданівецький комбінат хлібопродуктів, де вже проводили невеличку екскурсію. Ну а по-друге, нас запросили на справжній день відкритих дверей. Виявляється, подібні зустрічі та дні відкритих дверей вже давно стали традиційними. Тож не дивно, що і цього разу на підприємство завітали провідні зернотрейдери країни, кращі сільгоспвиробники регіону, партнери, друзі та клієнти комбінату. Не обійшлося і без представників органів місцевої влади та журналістів. З самого ранку керівництво та увесь колектив Богданівецького комбінату хлібопродуктів зустрічали поважних гостей. А екскурсію підприємством проводив сам директор.
Сподіваюся, що будуть досягнуті певні домовленості між сільхозвиробниками і зернотрейдерами, а ми, в свою чергу, будемо забезпечувати всі послуги, які ми надаємо, це і сушіння, і очистка, відвантаження, приймання. Потужність приймання на добу тисяча шістсот тонн з автотранспорта, тисячу тонн Ж Д-транспортом, відвантаження тисячу тонн на Ж Д-транспорт і тисячу тонн на автотранспорт. Будь ласка, прошу, проходьте.
Саме завдяки такому відкритому та демократичному підходу гості змогли детальніше ознайомитися з виробничими потужностями комбінату, особисто оцінити рівень підготовки до нового сезону, якість проведеного ремонту, відмітити досягнення та здобутки і навіть поставити компрометуючі питання. Варто відзначити, що за своїми сушильними, виробничими та розвантажувальними можливостями, а також складськими місткостями, Богданівецький комбінат хлібопродуктів є одним із найпотужніших підприємств Хмельниччини. І хоч експлуатується вже з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, проте завдяки постійному оновленню та впровадженню нових технологій залишається успішним та сучасним.
Світлана Петровна, начальник виробничо-технічної лабораторії, зробіть нам екскурсію по вашій лабораторії.
Будь ласка, заходьте.
Готуєтеся до початку сезону.
Да, да. Готуємося до початку прийомки нового зерна нового урожаю. Вже все підготовили, обладнання перевірили, поклеймили його стандартом, все затвердив. Працівники пройшли навчання повністю. Ми підвищуємо кваліфікацію. От.
Стандарти, можливо, якимось чином змінюють?
У нас є ще європейські стандарти, але ми працюємо по внутрішніх, по наших Д С Т У, державні стандарти, галузеві стандарти. Ніяких рекламацій, ніяких нарікань, нічого не було. Все зерно прийнято, все пройшло так, як положено.
Як атмосфера робоча в новому відремонтованому приміщенні?
Ну, вон спитайте в дівчат. Наших дівчат, вони давно працюють.
Дівчата, я вас вітаю з ремонтом, з новим світлим приміщенням. Як атмосфера, як працюється тут сьогодні?
Ми дуже вдячні нашому директорові Юрію Васильовичу за те, що він нам зробив такий гарний ремонт, такі прекрасні умови для нашої праці, тому що ми дуже давно тут пропрацювали і в лабораторії було всяке. Було гірше, було лучше, але зараз ми дуже довольні.
Скільки років ви вже працюєте на підприємстві?
Ну, ми от Людмила Степанівна працює вже.
Ми всі прийшли сюди, як закінчили навчання.
Ми вже працюємо по тридцять, тридцять, тридцять два роки.
Дуже багато.
І в нас, в нас, так як говорить Юрій Васильович, у нас одна запись в трудовій книжці. Як направили сюди, так ми тут і працюємо. І стара...
І ви бачили?
Думаємо ще до пенсії, до шістдесяти.
Да, сподіваємося.
Ну, я бажаю, щоб кожного дня на роботу ви приходили з посмішкою.
Ми так і робимо.
У всякому разі, у вас в лабораторії дуже приємна атмосфера, дуже радісна і дружня.
Дуже приємно. У нас дуже добрий колектив і на підприємстві, і в лабораторії. Ми всі дружні, всі тут живемо на, на одному посілку, так що у нас дуже все добре разом.
Тож ми вже все життя разом.
Як одна велика родина.
Велика родина, так.
В новому році також плануємо ще закупівлю нового лабораторного обладнання. Ми включені в план матеріально-технічного постачання корпорації. Державна продовольча зернова корпорація, скажімо, бере такий курс на облаштування всіх виробничо-технічних лабораторій, щоб вони могли діла- робити будь-який аналіз зі збіжжям.
Окрім відремонтованої виробничо-технічної лабораторії, колектив може похизуватися відреставрованими сушильними комплексами. Крім цього, до нового сезону було відремонтовано дві з половиною тисячі метрів квадратних покрівлі елеватора та два кілометри під'їзних залізничних колій.
У нас є система відеонагляду. Кожен сільхозвиробник, який сумнівається, чи його, чи його машина була тут, яка там була тара, бруто, нето, може прийти і на протязі двох неділь продивитися. Воно зберігається в пам'яті. У нас записується час, ведеться облік цього всього, розрізняє, які культури завантажені в машину. Кое-які виникають спірні питання, ми ще в цьому році доставимо двадцять відеокамер, так що любий ви можете подивитись тару бруто нето своєї машини завжди і коли вона була. Скажімо так, ми поставили цю систему для того, щоб не було якихось суперечок по вазі, по культурам, по машинам. Все прозоро, чесно. Я думаю, що в цьому році ще більш об'єктивніше в цей такий важкий час будуть ставитись до визначення аналізу збіжжя. З кожної сторони всередині встановлений відеонагляд, щоб люди могли бачити, що відбувається, як роблять аналіз з їхнім збіжжям, чи все об'єктивно, чи все прозоро і надійно. Сюди можемо піднятися, подивитися. Ми тільки маємо перевозити сюди обладнання. Також отут відбирається проба з пробовідбірника. Тут фіксують, опять же, камери, що відбирається, записується, визначається попередня вологість. І це все ми бачимо на відеозйомці. У нас працює сталий колектив професіоналів, я вже казав, люди, які працюють багато років на цьому підприємстві. Деякі люди працюють все життя на цьому підприємстві. Один запис в трудовій книжці – Богданівецький комбінат хлібопродуктів. А я, як керівник, в свою чергу, буду робити все, щоб їх забезпечити і заробітною платою, і співпрацювати і з сільхозвиробниками, і з зернотрейдерами, і з органами місцевої влади. Отака наша позиція, мене як керівника і нашого колективу.
Основними культурами зберігання є пшениця, кукурудза, ячмінь, соняшник та соя. Загалом робоча зернова місткість елеватора складає дев'яносто тисяч тонн. Окрім приймання, зберігання, сушіння, очищення та відвантаження, клієнти елеватора з радістю користуються послугами млинзаводу, на якому, до речі, встановлено якісне бюлерівське обладнання з потужністю сто двадцять тонн борошна на добу. Ну а поки колектив підприємства готується до нового сезону, таку незвичну тут тишу порушує лише шум млина, який сьогодні працює на повну потужність щодня.
Підприємство сертифіковане, присутні представники всіх наших контролюючих органів, Інспекції, які проводили сертифікацію даного підприємства. Також у нас проводили сімнадцятого червня огляд готовності матеріально-технічної бази управлінням сільського господарства, Міністерством надзвичайних ситуацій, Держгірпромнаглядом. Підприємство готове до приймання урожаю. Всіх запрошую з нами співпрацювати, як сільхозвиробників, так і зернотрейдерів. І ми зробимо все для того, щоб ви були задоволені про співпраці з нами. Хотілося б запросити до слова Романа Антоновича, тому що ви перший раз ознайомлюєтесь з нашою територією.
На цій території перші, але для мене це не нове. Я сам працював колись на елеваторі, був начальником лабораторії. Знаю, що це за труд. Труд нелегкий, важкий. Я дякую Юрію Васильовичу за запрошення, за так гарно продемонстровано е, елеватор. Бажаю йому, в саму першу чергу, успіхів у його нелегкій праці. А районна влада, що зможе, що потрібно, буде тільки допомагати. А своїми очима я побачив, що у вас все гаразд. Так що я можу сказати всім виробникам, всім зернотрейдерам, що сюди зерно возити можна, треба.
В цілому на дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий маркетинговий рік комбінат планує прийняти на зберігання сімдесят тисяч тонн зернових. Проте ні керівництво, ні потужний колектив професіоналів, більшість з яких все життя працюють на підприємстві, не збираються зупинятися на досягнутому. В планах на майбутнє розширення мережі відеонагляду, повна заміна вікон, яка вже розпочалася, використання альтернативних джерел енергії та безліч інших і великих, і незначних поліпшень. А після такої детальної екскурсії ми й собі вирішили поспілкуватися з гостями, розпитати у них про враження від сьогоднішнього дня та плани на співпрацю. Скажіть, будь ласка, як давно ви співпрацюєте з Богданівецьким комбінатом хлібопродуктів?
Співпраця між філіями Д П К З У, Богданівецький комбінат хлібопродуктів та Старокостянтинівський елеватор вже є не перший рік. Дані підприємства забезпечують якісне зберігання зерна, відвантаження зерна. Якщо брати до уваги дане підприємство, то він є основним переробником зерна аграрного фонду. Тобто аграрний фонд сьогодні забезпечує дешевою мукою хлібопеки в Хмельницькій області для стабілізації ціни, для утримання ціни на хліб.
Як ваші враження від сьогоднішньої екскурсії, від сьогоднішнього дня відкритих дверей?
Ну, на даному заході я вже не перший рік, і кожного року я собі для себе черпаю те, що дане підприємство удосконалюється, дане підприємство робить щось нове. Сьогодні у них дійсно європейська лабораторія. Я думаю, людям дуже приємно в цій лабораторії працювати. Підприємство, я думаю, одне з найкращих в Хмельницькій області.
Ага, якщо я не помиляюся, ви представляєте одного із найбільших зернотрейдерів взагалі в Україні. Скажіть, будь ласка, як давно ви співпрацюєте з Богданівецьким комбінатом хлібопродуктів і як вам ця співпраця?
Державна продовольча зернова корпорація розпочала свої масштабні закупки в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому маркетинговому році. Це якраз перший рік, коли державна корпорація почала виконувати договір між Україною і Китайською Народною Республікою. За попередній рік було закуплено, і в частності в нашій області, досить такі суттєві об'єми зерна, і в частності на даному підприємстві також. Хочеться відмітити також колектив, який тут працює, тому що він це колектив дійсно великих професіоналів, який зміг забезпечити отакий от позитивний результат.
На перспективу плануєте збільшувати обсяги, скажімо так, співпраці?
Звичайно, якщо ми минулого року купляли дві позиції, це пшениця і кукуруза, то цього року ми вже плануємо закупляти і ячмінь фуражний, і ріпак.
Ми бажаємо гарних врожаїв для всієї України, для того, аби було що купувати, що продавати. І скажіть, будь ласка, я переконана, що ви не вперше на такому дні відкритих дверей і не на першому елеваторі. Як враження від сьогоднішнього дня?
Ну, позитивне враження, тому що пройшли ми всі разом територію і замітно порядок, чистота, чути приємний гул млина.
Компанія Kernel Trade є найбільший зернотрейдер в Україні. Щодо співпраці з Богданівецьким ка ха пе, хочу сказати, ця співпраця йде гарно вже протягом дев'яти останніх років. Протягом останнього року прийнято, відвантажено і експортовано з Богданів і відгружено з Богданівецького ка ха пе порядка десь тридцяти тисяч тонн зерна. Це і то зерно, яке ми закупали у сільхозвиробників, і те зерно, яке е, завозилось нашим департаментом агропромислового розвитку, тобто своїм сільхозвиробником. Е, ніяких нарікань на якість, на прийомку, якість доведення зерна, цінову політику та відвантаження не було. Тобто на цей рік ми також заключаємо договір з Богдановецьким ка ха пе.
Я є голова фермерського господарства «Маїс». З елеватором ми працюємо вже дуже давно. Від нашого току, зернотоку до елеватора всього-навсього півтора-два кілометри. У нас, будемо говорити так, беруть приклад, бо якщо ми здаємо, то значить і інші також везуть. Рекомендації і отзиви можна про цей елеватор сказати дуже позитивні.
Я хочу сказати, що дуже знаю багато ваших клієнтів, дуже часто купую ваш хліб і навіть не знала, що ви співпрацюєте з Богданівецьким комбінатом хлібопродукції.
Ну, на сьогоднішній день ми, як Юрій Васильович і по державі, ми основний їхній, як сам, закупівельник, який ми в них закупляємо борошно.
Угу.
Ми в день беремо приблизно десь шістдесят тонн борошна для нашого хлібокомбінату. З елеватором ми співпрацюємо вже рік, у них забираємо. Безперебійна, скажімо, поставка, немає в них ніяких проблем по виробництву, по якості, якістю ми задоволені. Борошно відповідає хлібопекарським властивостям, борошно йде по Д С Т У. Я хочу сказати від колективу свого хлібзаводу, від своїх технологів, що борошно є гарної, відмінної якості. Наша продукція є дуже смачною, можете її скуштувати, можете скуштувати.
Це всі знають.
Наші короваї славляться, ми відправляємо наші короваї в столицю, в Київ.
Сподіваємося, що в майбутньому все буде дуже добре. І, шановні наші глядачі, якщо наступного разу будете куштувати коровай на якомусь весіллі, то я переконана, що на вісімдесят відсотків це буде коровай саме з борошна, яке виготовлено на Богданівецькому комбінаті хлібопродуктів. Що ж, друзі, з усіма поспілкувалися, гості залишилися задоволені і вже давно поїхали додому. Час і нам. Зустрінемося через тиждень. Па-па!